Ну, сьогодні, нарешті, ми розглянемо останній наш індекс, локальний індекс акустичний, це індекс гучності. Ну, ось що таке індекс гучності. Індекс гучності – це акустичний параметр приміщення, що використовується для дослідження розподілу звуку в концертному залі або порівняння гучності між різними концертними залами. Справа в тому, що оскільки у нас є е, різні екрани, які оброблені певними матеріалами, що чи хорошо, чи погано відбивають звукову енергію, то один і той же оркестр може зовсім по-різному звучати в різних залах. І тому, значить, використовується для порівняння цих залів, використовується якраз індекс гучності. Стандарт, який ми вже розглядали, європейський стандарт, зараз який він, тридцять три вісімдесят два Е Н С О, значить, він дає рекомендації, дає методику виміру індексу гучності за допомогою моделювання, за допомогою різних систем, звукових систем. Тобто він розглядає питання, коли вже зал побудований, дослідження залу. Нам же треба його дослідити ще в процесі проєктування. Ну, якщо сказати, що це таке, тобто ось G, це рівень гучності, визначається як рівень звукового тиску, викликаного всеспрямованим джерелом звуку на сцені, виміряний у місці розташування слухача в залі, тобто кожен слухач має свій, свій рівень гучності. І ось це значення порівнюється з рівнем звукового тиску на відстані десять метрів від джерела звуку в вільному полі. Ну і формула, за якою розраховується, розраховується значення G, коли у нас є відповідні виміри, ось вона приведена: G равно L мінус L нульової десять. Для е, проєктування залів можна використати знову-таки теорію Барона. Виходячи з цієї теорії, G можна розрахувати за формулою, яка наведена ось тут. Тобто G равно десять логарифм, і всі види енергії, це пряма енергія, прямий звук, це звук ранній, це звук пізній. От логарифм десятичної суми цих значень помножено на десять в децибелах і визначає рівень гучності. Ну і в залежності від того, як, який зал проєктується, можна надати відповідні рекомендації значення G, які наведені ось у цій таблиці. В цілому індекс гучності у стандарті E N S O тридцять три вісімдесят два встановлює допустиме значення G в межах від мінус двох децибел, тобто може бути навіть тише, ніж в деяких місцях тише, ніж при відкритому звуковому полі, до десяти децибел. Ну, це теорія. Значить, є також я підготував алгоритм розрахунку, ну, індексу гучності. Знову таки, цей алгоритм орієнтований на те, що ви будете використовувати одну з програм екселівських, які ми склали. Значить, ну, дві програмки. Перша програма – це коли глядачі сидять на нахиленій площині в одному, на одній, в одному рівні, скажімо так. А друга програмка розрахована вже на більш складну геометрію залу, більш складну геометрію поверхні слухачів та інших. Як правило, ви будете користуватися першою програмою. Ну і е, давайте ми вже знову таки, значить, я показую, ми будемо все це робити як приклад, будемо робити на залі, який ми вже розглядали. Значить, знову таки ми за... зробили систему координат О Х, О Y і О Z за тим же алгоритмом, що завжди. Ну і давайте розглянемо вже програмки. Значить, ось у нас перша програма. Зараз я її розверну. Перша програма, вона складена для случая, коли слухачі сидять на одній нахиленій площині. Ось вона. Зеленим кольором відмічені вхідні умови, які ви будете змінювати в залежності від вашого об'ємно-планувального і е, значить, е, рішення приміщення та оздоблення цього приміщення. Тобто це час реверберації на частоті п'ятсот тисяч герц, тобто розрахунок робиться для двох частот, потім знаходиться середнє значення G, яке і порівнюється з рекомендованими значеннями. Об'єм приміщення, ну, глибина ряда, висота сходинки, ширина крісла, перевищення вух слухачів першого ряду над S, відстань першого ряду від S, кількість місць в ряду і кількість рядів у залі. Ці клітинки можна змінювати, тобто в залежності від того, яке у вас буде значення, вони будуть змінені. Можете змінювати, а всі, все інше вже змінювати не, вас не вийде, тому що вони заблоковані. О, заблоковані. Ну, в даному випадку я ще не заблокував, але я заблокую. Значить, ну, що робить програмка? Програмка в автоматизованому режиму визначає координати слухача по осі X, тобто ось знову таки у нас є такий зал. Значить, ну і визначає координати X, матрицю, матрицю Y, матрицю Z, ну і потім розраховує в автоматичному режимі, розраховує значення відстані від джерела звуку до кожного слухача. Ну, а далі вже дуже просто. Далі розраховується, як ми це робили вже з вами, Є Direct, тобто енергія прямого звуку, Є Early п'ятсот, раннє відбита звукова енергія на частоті п'ятсот герц і на частоті тисяча герц. І нарешті у нас є пізно відбита енергія теж на двох частотах, розраховується автоматично за формулами, які ми вже з вами розглядали, і ці формули тут записані. Ось вони тут є. Є late, є early, є direct.
Ну, після того, як підраховане значення G на частоті п'ятсот і тисяча герц, а це знову-таки розраховується за формулою, ось яка приведена тут. Потім знаходиться середнє значення, і ось це середнє значення вже характеризує якість нашого залу. Тобто за цими значеннями ми на кресленні відповідно. Зараз я відкрою креслення. Так. О, давайте відкрою креслення. Ось на відповідному кресленні, тобто на плані ми позначаємо зони. В даному випадку у нас, бачите, зони не, не дуже хороші. Тобто у нас є місця, де рівень гучності більше, ніж десять, а десять – це максимальне значення, яке встановлено в стандарті ІСО. Ну і взагалі во всьому залі у нас рівень гучності перевищує рекомендоване значення для мовних залів. Тобто ось жовтим кольором пофарбовані всі місця, окрім першого ряду, на якому є, ну, два місця, на другому ряду, на якому значення перевищують вже допустиме значення. Ну і після цього побудований розріз, на якому показана крива зміни рівня гучності і величини G десять метрів, десять децибел, ну і G п'ять децибел. Тобто це десять це взагалі допустиме значення, а G п'ять і нижче це рекомендовані до, для мовних залів. Ось таке, ось таким чином. Ну, як бачите, для мовних залів все ж таки у нас вийшло не дуже хороший рівень гучності, але це пов'язано з тим, що рівень гучності, в принципі, в принципі, визначається для, коли ми проєктуємо музикальні зали. Тобто, якщо проєктуються мовні зали, то проєктанти розраховують два локальних параметри. Це чи є погані відбиття, чи їх немає, і їх не повинно бути, поганих відбиттів. Якщо вони є, то ми вже їх глушимо за допомогою відповідного матеріалу звукопоглинального, конструкції звукопоглинальних. Ну і другий фактор, який розраховується в мовних залах, локальний фактор, це S T I, тобто розбірливість мови. Ось ці два фактори. А вже в музикальних залах ми розраховуємо обов'язково знову таки, чи є погані відбиття, чи немає. Відповідним чином ми робимо оброблення огороджувальних конструкцій. І крім цього, розраховується три параметри. Це індекс ясності, це вісімдесят, енергія ранніх бічних відбиттів G L F і індекс гучності. Ну, ось таким чином. Тобто ми в даному випадку, хоча і ми отримали не дуже хороший результат, але в висновках так і напишемо, що оскільки це у нас мовний зал, то в мовних залах індекс гучності не є важливим параметром, тому ми нічого переробляти не будемо. Всі інші параметри у нас вийшли в межах норми. Ті, хто проєктує концертний зал, от для них вже треба, щоб рівень гучності був в межах рекомендованих значень. Ось такі рекомендації. Ну, це перше. Програмка, вона рівень гучності для нахиленої площині, і є програмка для розрахунку рівня гучності у загальному випадку. О, ось вона. Бачите, значить, тобто це вже тоді, коли у нас є складна геометрія залу, ну, чи є лод, балкони на в залі. Ну, і я вже казав, що краще цією програмою не користуватися, а краще зробити так, щоб якщо у вас є якась складна геометрія поверхні підлоги, зробити її ломаною. Розрахувати так, щоб всі бачили точку спостереження, але сиділи на відрізках ломаної. І тоді для кожного відрізку ломаної ми можемо застосувати першу програмку, яка в автоматичному режимі все розраховує. Це дуже спростить вам розрахунок. Значить, ну, все ж таки, значить, давайте подивимося. Тут вихідні умови у нас, значить, час реверберації, об'єм приміщення, ордината точки S, це ордината точки звучання, Y точки звучання, ну і кількість місць в ряду та кількість рядів місць. А крім того, ми задаємо в цьому випадку вже, якщо це робити вручну, то ми задаємо координати кожної, кожного слухача. Тобто по осі X, по осі Y, по осі Z. Тобто, бачите, тут можна змінювати. Тобто, в залежності від того, що у вас буде, які у вас фактори, які у вас об'ємне планувальне рішення, ви це змінюєте. Ну, а все інше не може змінювати. Всі ті, всі інші клітинки, вони заморожені. Ну, а далі все, тобто, коли ми задали координати, далі все знову таки по тому ж самому алгоритму розраховується. Ось таким чином. Ну, ще раз скажу, що в залежності від того, що проєктується, треба розраховувати не всі, не всі параметри і е, значить, треба розраховувати ті, які я вже назвав. Все.